Вас вітає інтернет-магазин САМГОР, запчастини для автомобілів Fiat Doblo. Зараз ми пропонуємо вашій увазі патрубок повітряного фільтру для автомобіля Fiat Doblo в кузові 223 з двигуном 1.3 MultiJet потужністю 55 кВт, який випускався з 2005 до 2016 року. Традиційно два слова про виробника, про упаковку. Це у нас <clears throat> патрубок торгової марки Impergom. Impergom – це класичний пакувальник, італійська компанія, яка з 1976 року займається пакуванням, дистриб'юцією запчастин гумово-технічного класу, переважно для двигуна, для підвіски. Так виглядає їхня упаковка. QR-код – це, певно, йде посилання на їхній каталог на сайті. Більше ніякої конкретної інформації тут немає, ні про країну виробництва, ні про що. Ну, оскільки це є пакувальник. Так, зараз дістанемо цей патрубок. Звертаю увагу, що він ставиться конкретно на Добло 223 кузові з двигуном 55 кВт. На інші двигуни він не підходить, тому що там будуть інші розміри. Цей патрубок іде від корпуса повітряного фільтру, від датчика витрати повітря до турбіни. Зараз ми з вами дістанемо. Тим часом не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки під відео. Так, тепер оглядаємо сам патрубок, що він представляє. Ось такий цей патрубок. Я так розумію, що 75 це якраз 75 кінських сил потужність двигуна, скоріше всього, вони позначають. 55 кВт це 75 сил мотор. До речі, патрубок оригінал Fiat в даному випадку. Ось бачите, навіть є логотип, і в принципі він виглядає досить добротно, якісно, як оригінальна запчастина, тут питань немає. Але скажу вам, що Impergom це є пакувальник, вони можуть сьогодні пакувати оригінал, через півроку, рік вже можуть бути йти іншого виробника запчастина під цим же номером, в цій же упаковці. Так, давайте познімаємо заглушки, подивимося, як виглядає без патрубок. Так, і тут у них такий чулочок. Так, ось, значить, цією частиною він одягається на датчик витрати повітря, який стоїть на корпусі повітряного фільтру, і опускається до турбіни. Тут він з'єднується з турбіною і сюди підходить до цього виходу трубка системи вентиляції картера. Ось, до речі, це логотип. Ось такий логотип. Це логотип безпосередньо компанії виробника, це CF Gomma. Називається компанія CF Gomma італійська, один із провідних італійських виробників і постачальників гумових таких деталей на збиральні конвеєри автомобілів. Також можемо ще заміряти діаметри, тому що якраз в цих діаметрах можуть бути і різниця для різних моделей двигуна. Так, до витратоміра повітря у нас виходить внутрішній діаметр патрубка становить 70, майже 72 мм цей діаметр. Ну, він тут гнучкий, тобто тут плюс-мінус можуть міліметри відрізнятися. Так, можемо зразу поміряти зовнішній, це під хомут, в принципі, тут вже йде розмір 75 мм. Так, цей параметр до турбіни патрубок має діаметр внутрішній 37 мм, зовнішній 42 мм. І на систему вентиляції картера також тут внутрішній діаметр, тут пластиковий патрубок, вставочка 22 мм, і зовнішній діаметр йде 26 мм. Ось таким чином виглядає повітряний патрубок від турбіни до повітряного фільтру Fiat Doblo 1.3 MultiJet 55 кВт, 223 кузов. Підписуйтесь на наш канал, всім гарного дня і удачі на дорогах!